Тобто, от ви стали на певну позицію, і певний час нічого не відбувається. Ну як, оці всі три пункти просто тихенько працюють. Вони працюють і напрацьовують нам, знаєте що? Репутацію, да. Ну, тобто, у України має бути стабільна репутація якісного західного партнера. Так, зі своїми недоліками, так би мовити, зі своїми традиціями. Але ми якісний, добрий західний партнер, який сильно хоче бути членом ЄС і НАТО, але, так би мовити, гордий, ми також західний партнер. Це я фантазую зараз. Ну, тобто, ми поважаємо партнерів, поважаємо себе, і перше, що ми хочемо, це просто, щоб ворог пішов з нашої території. Як це відбудеться, ми не знаємо, тому що це війна, ну, тобто є там певний ряд факторів, які ми не можемо прогнозувати, але які ми маємо тримати в пам'яті, як там буде рухатися фронт. Але якщо ми станемо на оці три пункти, я можу вам сказати, що фронт стабілізується плюс-мінус. І ми зможемо говорити про те, що фронт буде йти повільно в наступ на росіян. От по всій лінії фронту. Це не буде швидкий наступ, це не буде прямо контрнаступ, контрнаступ, піар, так би мовити, буде литися з усіх щелей. Не буде він литися з усіх щелей.